Санкції – це не є предмет роботи Верховної Ради. Санкції ввело президент на основі рішення Р Н Б О. Да? Тобто це абсолютно прозорий процес, який відбувся відповідно до закону про санкції, ухваленого за президентства Порошенка. Він підписував цей закон. Ми його не міняли сильно, якісь там технічні були зміни в нього за останні роки. І фактично це та правова система, в якій, ну, Україна вже живе десять років, не п'ять років. Власне, я думаю, що санкції, як і будь-що, що в цьому е, житті, це не є там край життя, можна оскаржувати в судах, їх можна працювати з цим, але, ну, блокувати роботу парламенту таким чином, це, як на мене, безвідповідально, абсолютно погоджуюсь з думкою голови Верховної Ради, особливо в момент, коли ми мало того, що переживаємо повномасштабне вторгнення, продовжує діяти правовий режим воєнного стану, ми знаємо про це. І у нас дуже-дуже багато задач по євроінтеграції, по виконанню наших обіцянок і по програмі Ukraine Facilities, яка дає можливість фінансувати український бюджет. Тільки за е, лютий і березень ми маємо прийняти вісім, здається, актів е, до кінця першого кварталу. Уявіть собі, чи можливо це нормально обговорити, провести друге читання, провести правки, обговорити, якщо заблокована трибуна. Абсолютно неможливо. Більше того, в двадцятих числах починається місія перегляд, перегляду нашого угоди з Міжнародним валютним фондом. В двадцятих числах лютого ми не готові. У нас є як мінімум один великий борг, це те, що стосується утворення нового суду для розгляду адміністративних справ з державою на, на заміну адміністративному суду ОАСК. І це, це маяк М В Ф, і це гроші, це прямо, тобто, підтримка бюджету і можливість отримувати дешеві запозичення. Якщо ми далі так будемо діяти, я вибачаюсь, то ми будемо просто прострочувати наші зобов'язання, і це дуже буде велика проблема для України. І з точки зору відкриття переговорних кластерів по процесу вступу до Є С, і з точки зору отримання фінансування. Ну, давайте не забувати, що у нас є насущні певні питання, які там треба вирішувати постійно.